День річниць майданівських, якраз в переддень видатної дати дня народження Тараса Григоровича Шевченка, коли на державному рівні жодних рішень не приймається з приводу відзначення це на державному, цієї дати на державному рівні, тим не менш окремими інституціями нашої держави, от зокрема Національним музеєм імені Тараса Шевченка, підтримуються отакі пасквільні картини, карикатурні, які були розміщені спільно з Київметрополітеном та спільно з, я його не назву художником, я як художник, його назвати художником не можу, автор робіт, з автором робіт Олександром Грєховим спільно на станції метро Тараса Шевченка були розміщені карикатури з пасквільними поясненнями до них. Проблема не в, самі, не в самому несмаку цих карикатур, де Шевченко зображений е, зі шкарпеткою на голові, де він зображений в образі Хвойди, е, коханки е, Лейби Троцького, де він зображений з рогами, де він зображений як алкоголік, де він зображений як брехун, як хтивець. Проблема навіть не в несмаку цих карикатур. Проблема в анотаціях, пасквільних наклепах, якими підписані ці карикатури. І ці пасквілі, вони переводять ці карикатури з площини мистецького несмаку в площину громадської позиції як самого автора цих робіт, так і тих, хто його підтримав. В них образи, з якими паралелізується Тарас Григорович Шевченко, обґрунтовується і пояснюється тим, що він, так само, як і ці герої сучасної поп-культури, полюбляє вживати алкоголь. Він алкоголік, він брехун, він хвойда, він недотриманий в своїх сексуальних, невибагливий в своїх сексуальних стосунках. Його навіть порівнювали з упирем в найкращих традиціях Бузини. Людині, мабуть, не йметься доля Бузини. І він іде вже по його стопах. Дуже, дуже актуальною такою темою, подією якраз в контексті цієї псевдовиставки була ініціатива ще одного товариша, якщо я не помиляюсь, Хачиков його прізвище, який в Академії мистецтв в якості своєї дипломної роботи розмістив парад членів, відлитих з гіпсу статевих органів, органів чоловічих, таким чином зобразивши українську армію та український кордон. Парад членів. Цю людину було виключено з е, Академії мистецтв. Ця людина зараз переховується, тому що боїться громадського засудження. Так само, як це громадське засудження було, відбувалося на платформі е, метро Тараса Шевченка, коли три рази цю акцію, акцію таку собі громадсько-політичного висловлення своєї думки, напевно, автора, три рази намагалися зірвати, прибрати.
Бо ця акція перейшла з площини творчої в площину громадського вияву громадської думки. Більша частина суспільства з цим не погоджується. Вони на своїх сторінках в соцмережах зазначали, що це на сувеніри там знімають і так далі. До тої пори вони жартували, доки ця виставка не була остаточно знищена нашим побратимом Хартом, співчленом проводу руху ініціативних добровольців, керівником профспілки «Воля». Сьогодні ми зібралися для того, щоб вимагати від керівника цього музею, на жаль або на щастя, нащадка славетного Василя Стуса, от дуже добре, безособистісно, я це буду казати безособистісно, згадати фразу із «мертвими живим і мертвими живим», що славних прадідів, величних правнуки погані. За підтримки нащадка величного Стуса, який є директором цього музею, відбулася ця виставка. Ми вимагаємо від нього вийти сюди, пояснити свою позицію, свій вчинок, бо він ще з часів Януковича знаходиться на цій посаді. Досі, коли прийшла вже нова влада після Майдану, людина не була знята зі своєї посади, тому що поводила себе тихо і такі демарші собі не дозволяла. Але це вже порушення будь-яких кордонів, це поплюження наших святинь. Ми вимагаємо його сюди, хай людина, щоб ми не заходили туди до нього. Хай людина пояснить свою позицію стосовно цього. І е, ВУТ «Просвіта», Рух ініціативних добровольців, ОУН-Д, Організація українських націоналістів-державників, я так розумію, що і добровольчий рух ОУН вимагають безумовної, безумовної, добровільної відставки цього директора зі своєї посади та ініціювання службового розслідування міністром культури Нищуком стосовно даного факту, бо ця пошесть розходиться по містах. Вінниця, зрозумівши, чим це пахне, відмовилась від проведення виставки. Там є краєзнавчий музей, який відмовився від проведення виставки. Але у Львові так звані Галицький Лев, так зване е, книгарня чи видавництво, у своєму книгарня, у своєму, е, з, з, зараз я закінчу. Нічого страшного. Нещодавно, буквально сьогоднішнім ранком, це актуально було, газдиня, принципово російськомовна Катерина Іванова сказала, що такое видение Шевченка її принципіальна позиція. Таке бачення Шевченка, її принципова позиція, тому вони дослівно написано, они готовятся к погромам, они к этому готовы, ждут к себе в гости, але виставку відміняти не будуть. Вони, мабуть, не знають, чим це їм загрожує. В Житомир ця пошесть хоче розійтись та в інші міста. Принципово має бути ініційоване службове розслідування Міністерством культури. Вже лист для цього створюється, прописується і буде поданий. А сьогодні ми просимо сюди вийти директора музею Тараса Григоровича Шевченка пана Стуса, щоб він пояснив свою позицію не тільки стосовно виставки, а й стосовно того, що ми від нього вимагаємо Добровільної подачі у відставку з цієї посади. Я прошу зараз до слова е, Юрія Хорта, який, власне, завершив, це було зафіксовано, так вийшло, завершив акти громадського засудження цієї, цього неподобства, цих карикатур і пасквілів, е, своєю от такою громадською позицією по прибиранню цього неподобства зі стін е, метрополітену.
Слава Україні! Ви знаєте, часто людей судять за те, що вони говорять правду. Часом людей судять за те, що вони роблять правильні речі. І часом люди залишаються незрозумілими суспільству. І якраз в даному випадку спершу виникла ситуація, за якої е, ліберальна преса, е, люди, які чули дзвін, але не були на станції і не бачили, де він, не бачили цих картин, подумали, що нібито я знищив картини з зображенням Тараса Шевченка, а не Спайдермена, Фріди Кало з вусами і тому подібної, подібної нечисті, яка нагадує нібито Шевченка віддалено, яка з нього знущається. Але слава Богу, що навіть ліберальні ЗМІ дають можливість висловити свою позицію. Деякі, принаймні. Канал С Т Б, канал е, один плюс один не дав можливості, по-моєму, тільки С Т Б залишається. Е, виходячи з цього, багато людей уже через день підтримали і стали підтримувати масово цю акцію стосовно ліквідації пам'яток
Хто це такий п'яний?
дегенерації, я не знаю, я не, як це правильно висловити, яка сталася з е, музеєм Шевченка.
Та ну да, директор.
Лише нещодавно я з'ясував, що ці картини були намальовані на смартфоні завдяки з допомогою шаблонів. І в принципі, якщо навіть і е, ми е, припускали, що це зроблено лівою ногою, то ніхто не припускав, що це прості шаблони е, з Тараса Шевченка, на які вони накладають просто там шкарпетку, там голову якогось, чорт його знає, бика, чи що це таке. Я досі не, не можу зрозуміти всіх образів, які вони там зображували. І таким чином ніхто не популяризував Шевченка, таким чином відбувалося знущання над образом Тараса Шевченка. І кожна здорова людина, кожний е, нормальний чоловік у наш час, якщо він бачить знущання над пророком українського народу, то він повинен хоча б прибрати це, щоб цього не бачили діти, щоб цього не бачили люди, щоб не плювалися і не покивали на вас головою, як казав Тарас Шевченко.
І люди не бачили, що ви за орли, і сонце не гріло смердящого гною на чистій, прекрасній, на новій землі. Я бачу, що тут зібралася дирекція музею, можна надати комусь слово, щоб вони
А він же п'яний.
висловились, я не знаю, як це можна пояснити, як з цим можна розібратись. Я ще два слова хочу сказати стосовно виставок. У Вінниці сказали, що виставка стала нібито джерелом маніпуляцій політичних, і тому вони закриваються. Насправді вони не хочуть склити вікна і е, робити нові двері, тому що багато людей там одразу відгукнулося, що вони е, не можуть це толерувати. Е, у Львові е, оновлені дані, буквально за годину перед моїм виходом з дому я дивився, Катерина Іванова написала українською мовою. Українською мовою, що вона... Багато людей, вона не знала, що ми ображаємо багатьох людей. Дуже багатьох людей, вона сказала. І ми не мали цього на меті. Тобто, називаючи цих людей мудаками і їх мудацьким відінням, от, то вона тепер говорить, що вона не мала на меті нікого образити. І цього вони не мали на меті, і через те вони скасовують виставку цих нездорових ілюстрацій. В принципі, вже, я не знаю, вона тільки в Житомирі має виставлятися на сітілайтах, і компанія рекламна, напевно, понесе збитки через ті сітілайти. Дякую всім, хто підтримує це. Я знаю, що в соціальних мережах дуже багато людей з різних регіонів пишуть, ви можете це перевірити у мене на сторінці, і з різних партій, організацій, рухів солідаризуються з акцією по ліквідації цього знущання над Тарасом Шевченком. І тут є присутні представники багатьох організацій. Слово директору, можливо.
Він же п'яний. Це що директор?
Кожен має право на свою думку. Я дякую другу Хорту за його принципову позицію. Е, і дякуємо, звичайно, пану Стусу за сміливість, не чекаючи, доки ми самі зайдемо і будемо розмовляти з дирекцією музею, за те, що він вийшов і готовий нам пояснити свою позицію стосовно цих пасквільних наклепів на Шевченка, цих карикатур, і свою позицію стосовно того, що від нього суспільство вимагає добровільної відставки з посади. Прошу, друже.
А, добрий день.
Та він же п'яний.
Кожен має право на свою думку.
Ви так думаєте, я збив температуру просто, я хворий, ну не важить. Е, отож, е, перше по виставці. Е, якщо ви не розумієте якесь мистецтво, це не означає, що його треба засуджувати. Свого часу Хрущов зносив бульдозерами виставку, після того дуже багато художників стали відомі.
А коли Грехов виставляв ці роботи вперше в музеї, вони виставлялись в контексті того е, і разом з тими роботами, які були на Майдані, деякі з цих робіт були на Майдані. От, е, це новітнє молодіжне мистецтво, ми його підтримали. Коли з'явилась ідея зробити е, цю виставку, ми обговорили на науковій раді, і наукова рада теж підтримала цю виставку, хоча це ініціатива художника і нашої молоді, але я її буду підтримувати.
Яке молодіжне мистецтво? Ганьба! Молодіжне мистецтво. Він же п'яний. П'яний.
Це перше. Е- Виставка була покликана в тому числі для того, щоб привернути увагу до творчості, до актуалізації постаті Шевченка.
А ми не дозволимо вам цього робити. Дома, дома підтримуйте.
Я радий, що тут зібралось багато облич, яких ми в музеї не бачимо. І друге, якщо ви хочете вимагати моєї відставки, ви маєте повне право, але звертайтесь, будь ласка, до міністерства, до міністра, і хай він
За що загинув твій батько?
ініціює.
За що твій батько загинув?
Я не буду вас перебивати і не буду на вас кричати.
Яке це мистецтво? Ти що, з розуму вийшов?
Я вам ще, знаєте, це мистецтво, яке ви не розумієте, перший в світову культурну традицію вніс Енді Ворхол. Дуже багато відомих американських робіт отак представлені. Тому я не бачу в чому чогось. Да, те, що його не розуміли ні окупаційна влада, ні представники націоналістичних організацій, змусило його емігрувати, він зробив кар'єру в Америці і велику кар'єру. Це ім'я дуже-дуже відоме.
Ці ілюстрації до підручника в школу, до вір...
Це все, що я хотів сказати. Дякую.
ілюстрація до віршів Шевченка можна, да, застосовувати
Це карикатура.
А, я, можна я дам?
такі речі, так? Можна, так?
А, да, я дам відповідь на ваше питання, звичайно, ні. Мистецтво, звичайно.
А в метро публічно, де діти їдуть зі школи додому.
Ну це що, національному пам'ятнику?
Знаєте, ви можете подивитись на публічну нашу рекламу, в тому числі політичну, да? І антирекламу. Я це не підтримую, антирекламу політичну. І не підтримую е, політизацію, політизацію е, культури і розхитування ситуації таким чином.
Тим більше на національному. Це не політизація, це наша громадська позиція як українців, як нації.
А ми не дозволимо.
Ви не можете говорити від імені всієї України, бо в мене є набагато більше листів, які підтримують цю виставку.
Що ти бред несеш? Що ти несеш бред такий?
Я до вас на ти не переходив.
Зрадник, батька, батька зрадив.
Будь ласка, я вибачаюсь. А, є різні, є різні художники і є різне ставлення до художників, якщо вони художники.
Ближче мікрофон до рота бери.
Якщо дивитись, якщо дивитись на оце, от, це карикатура, перш за все. Тому я тут нічого художнього не бачу. Є різне ставлення, ви розумієте, є такі художники, яких поважають у всьому світі, і вони є класиками.
Ближче до рота.
А є художники, які, які, є художники, яких ніхто не поважає.
Ну до рота бери ближче мікрофон.
Це те ж саме, що намалювати на, на, на заборі десь таке. І то будуть люди матюкатися, дивлячись на це. Це карикатура, це, це насправді образа. І ви маєте, як людина, якщо ви дійсно от людина, яка любить Шевченка, маєте просто вибачитись і сказати, е, ми побачили це все, але ми не розуміємо.
Патріот України!
Якщо частина суспільства цього не сприймає, ви маєте це усвідомити і вибачитись. Дякую.
Я дам відповідь, я можу дати? Знаєте, після того, як були порізані картини, до мене звернулось уже близько десяти людей з пропозицією відновити виставку за свої кошти. Я сказав, і позиція музею... Можна я закінчу? Ми не бачились з цим.
Не ганьбіть Україну!
Я тобі ще раз кажу.
Не ганьбіть Україну!
Висловіть свою точку зору, вискажіть просто. Ви ж бачите, що це просто знущання.
П'яний вийшов, п'яний, п'яний, це ж директор музею національного.
Бо це, бо це ну, знущання над Шевченком, реально.
Значить, позиція музею така, аби не напружувати ситуацію, ми не будемо цього робити.
Е, ну що ж, ми зрозуміли вашу принципову позицію. Зараз від просвіти, на жаль, не присутні. Вони передзвонили, сказали, що зараз їм готується лист, ініційований до міністра Ніщука стосовно проведення все ж таки службового розслідування та усунення вас від посади. І е, я зараз прошу все ж таки тих, хто був завчасно анонсований в цьому заході до виступів, прошу до виступу е, побратима з дружньої організації «Тризуб» друга Яра е, до виступу, висловити свою думку з приводу цієї ситуації.
Слава Україні! Друзі, ну, переконувати з тут присутніх не треба нікого, що в нас є такі символи святі, на котрі плювати нікому ми не дозволимо. Хлопці зробили те, що мали зробити. І якби якась скотина поплюжила честь і гідність Василя Стуса, то хлопці те саме би зробили. Але отакий син у батька, блін.
Як Чорновола, як Тарас Чорновіл.
На жаль, блін. Тому тризуб імені Степана Бандери Підтримує хлопців ось, і його вимогу відставку Дмитра Стуса з посади.
Відставка! Добровільна відставка! Ми всі підтримуємо. Відставка! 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 Лікуйся від алкоголю!
Дякую за принципову позицію побратима з Тризубу Яра. І я запрошую до слова е, очільника добровольного руху ОУН Миколу Коханівського. Друже, будь ласка.
Я думаю, це буде.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Друзі, е, ну, я ледь себе стримував, слухаючи цього перекруча, який ще є нетверезим. Е, ну, важко мені було стриматись. На жаль, не виявилось тут ніякої зільонки, там, кефіра. І ми потім сказали, що це мистецький акт, це не замах на директора музею. Так, ми просто підмалювали його відповідно до того, як він підмальовував Шевченка. Ну, на жаль, цього не сталося. Думаю, наступний раз ми будемо більш підготовлені до такого акту. Це негідна людина, яка не має ні честі, ні гідності, ні мистецького смаку, творчого смаку якогось. Ну і такі люди в часі режиму внутрішньої окупації очолюють, на жаль, от такі поважні установи, як цей музей. І це не зупинилось з часів Януковича, є так і далі. Для чого це робиться? Щоб нищити нашу культуру, щоб нищити наші символи, бо, безумовно, символом нашої нації, от, ну, найяскравішим є Тарас Григорович Шевченка. Звісно, що я закликаю всіх, куди б ця виставка не приїхала, друзі, ріжте її, паліть, обливайте зеленкою, фарбою всіх, хто буде її репро...
Паліть, бойкотуйте!
ну, презентувати, будь то Стус, неважливо, хто був його батько. Це не має ніякого значення. Батько він є, і він також символ. А Стус, він Стус молодший і реально Юда, і перевертень. Отже, друзі, дякую, що зібралися, що доля нашого національного поета і пророка нам не байдужа. Я сам включаюсь в цю боротьбу, і ми там були на ефірі з другом Кортом, відстоювали гідність нашої нації. А от він уособлює її гідність, яку хочуть споплюжити. Треба буде, я сам піду і поріжу будь-яку подібну виставку. Хай мене за це судять, хай буде ще одна стаття. Не страшно. Честь і гідність мого народу мені дорожча. Слава нації!
Смерть ворогам! Дякуємо, пане Миколо.
Е, дуже дякую другу Миколу за його принципову позицію. Е, з приводу цього, оцієї заяви пана Стуса стосовно картин, стосовно мистецької якості цих робіт. Я за однією з освіт я художник. З однією з освіт я політолог. З точки зору синтезу цих наук, я принаймні хоча б формально компетентний говорити. Раз.
Раз. Раз. Принаймні навіть формально я компетентний говорити про те, що ця виставка, псевдовиставка, вона перейшла із формату мистецького в формат громадської, громадської позиції, висловлення громадської позиції через ці пасквільні наклепи. Тому якщо він хоче відновлювати картини, якщо він хоче відновлювати картини за свій власний кошт, то це означає про його мистецтвознавчу якість і якість як директора цього музею. І це визначає його компетенцію як директора музею, визначає як персону невідповідну тій посаді, яку він займає.
Ганьба просто, це сором для України.
Раз, раз. Раз. Зараз я прошу до виступу співкоординатора, члена проводу руху ініціативних добровольців, керівника чоловічого альянсу Руслана. Руслана Мельника. Прошу, друже.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я виріс уже і вчився весь свій час вже при незалежності України. І я, в принципі, можу говорити від тієї молоді, яка вже є українською, яка виросла, не була просякнута якимось іншими пропагандами. І слава Богу, в свій час, поки я ще вчився, був малий, ніякого цього лібералізму, якщо це можна назвати лібералізмом, це взагалі непонятно що.
Часи війни це не лібералізм.
Це, час... це фактично ворожа, ворожа, я з вами повністю погодний, ворожа пропаганда. Хто для мене був Шевченко? Я був малий, в мене Біблія в свій час і Кобзар лежали поряд, стояли в цьому. Кобзар це було для нас, для українців, те саме практично, що Біблія, це був наш національний символ. Нас в свій час ми вчили Шевченка. Для нас, ким він був для нас? Це був революціонер, це образ непохитного українця, який в часи царату, в часи нищення української нації стояв за національне і соціальне визволення українців. Саме цей образ в'ївся для нас, для молодих, для українців. Це наш символ. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачили, і тут не варто повторювати, ми бачили купу образів сьогодні, якими плюндрують Шевченка, якими принижують нашу націю, і це в умовах війни. Що таке оцей новий неолібералізм? Ми це бачили, ми це можна сказати. Ось ми щойно побачили в образі Шев... директора музею.
Да, п'яного.
Ми побачили обличчя, істинне обличчя сучасного неолібералізму. Ми хочемо, щоб таке було у нас.
Та... Ні, ні.
Ні, в жодному разі. І ми будемо стояти на його відставці. Він говорить, що Бачите, ви там, ви там до нас не ходили в музей. Слухайте, з таким директором, звісно, ніхто не схоче піти в музей.
П'яний, небритий, брудний.
Коли його, коли нищать національний символ, всі люди, які тут зібралися, вони зібралися справедливо. Вони не можуть терпіти, коли образ національного героя, коли образ людини, пам'ятники, які стоять в усіх частинах світу, практично, крім Антарктиди, можливо, да?
Скоро й буде там.
Його плюндрують. Ми з цим не згодні, і ми будемо далі стояти на відставці. Національні образи, вони повинні бути сплюндровані. Руки геть від Шевченка!
Руки геть від Шевченка!
Дякую.
Руки геть від Шевченка!